Вітаю, шановні добродії, шановне панство. Ми знаходимося на Чернігівщині, містечко Сосниця. І я сьогодні хочу вам запропонувати отаке диво природи. Як воно трапилося, ніхто не знає. Діти ходять, катаються, дорослі ходять, катаються. Ну і ми приїхали.
Насправді це дуже добре відоме, відоме явище природи.
По... Ти, ти думаєш, це, це природне воно таке?
Я не думаю, я напевно знаю, що це дуже добре відоме явище природи, але дуже рідке. Для цього потрібно, щоб склалися обставини для цього явища.
Ми зараз нашим глядачам задамо питання, задамо питання, де таке хто бачив у своєму житті чи ні. Якщо бачили, то напишіть. Прокоментуєте і поділитеся з нами. А я вам показую.
В інтернеті є багато таких, чимало таких е- відео з такими кругами.
Ти вже таке бачив?
І є пояснення, ну, на власні очі бачу вперше, але в інтернеті чимало такого є. Отаких кругів загадкових, і там дуже, дуже гарне пояснення і фізичне. Це абсолютно фізичний процес, який е, має абсолютно фізичну просту природу.
Ну, так ти ж не розламалося.
Тобто, е, але потрібно, щоб обставини склалися саме таким чином, щоб було перепади відлиги, морозу. Тобто от вони якраз останніми неділями такі були.
Ну, течія, течія хороша тут. Так що все тут по ділу.
Розкручує його ось механізм, який його розкручує якраз.
Так, скільки, скільки валік хвилин крутиться?
Хвилин п'ять десь так.
Приблизно так.
чотири, давайте так, чотири з половиною.
Так, виходжу.
Причому, чим більше людей на нього стає, тим воно швидше крутить.
Тим бистрі, бистрі,
Повільніше воно.
Швидше.
бистріше крутиться.
Получалось у нас, наче ми засікали, було повільніше, чим більше людей.
Ні, швидше.
Да? Ну, значить, от так міряли.
Тому що, е, тому що тоне, якби більше щеплення з водою, тобто вода, ну там же ж вона працює як турбіна знизу.
І так.
Тобто.
Так воно ж там гладеньке.
Ні, воно не гладеньке, так як здає. Ну, гладеньке, але все одно щеплення є.
Ну, коротше кажучи, чотири з половиною-п'ять хвилин круг робить один оберт. Якщо не розтане, то через недільку з ними ми ще раз покажемо, побільшало воно чи поменшало.
І тут, е, ну якби, зусилля невеличке. В принципі, рукою чи ногою можна його зупинити.
Як ти його зупиниш? Можеш зупинити?
Можу, але не хочу.
Та ну ти що? Тут аж не, не одна тона.
Ось, зупинив.
Та ти що? Та ти велетень, <laughs> Костя.
Але ні, це показується не я велетень, це просто е, показник зусилля, яке його розкручує. Воно невеличке, відповідно. Тобто зусилля невеличке, але працює воно абсолютно
Так, добре, не тормози, нехай крутиться, то замерзне.
за тими ж принципами. Поряд тут, за поворотом річки, якраз на Бездонці, місце називається Бездонка, неділю тому був круг вдвічі більший, ніж цей, на всю бездонку, на всю ширину бездон, бездонної ями.
Але неділю тому він замерз, тому що він був,
А чого ж, а ти мені скажи, будь ласка, а не може бути це якимсь, скажімо, ну, якоюсь посилкою, скажімо, чи якимсь, мало ли що земля, видно, посилає вам якісь знаки.
ну, путі Господні несповідимі, але це якби фізичне явище, для якого потрібно, знову ж таки, просто, воно дуже просту природу має, але е, ці чинники фізичні повинні співпасти, ось вони співпали, і ми маємо таке диво. Ми дивимося на цей фізичний процес, він дуже, дуже простий за своєю суттю, але дивовижний тим, що рідко складаються такі обставини, які роблять такі дива.
Так, ну, от вам і чудеса природи. Так, все добре.
На бездонці там все замерзло, але можна побачити сліди. От де, де змерз, знову ж таки круг, там залишились сліди під снігом, які окреслюють той, той самий круг. Він був набагато більший і обертався повільніше, ніж це. І це якраз стало причиною того, що він замерз.
А ну на край йди. Не обламиться? Давай, ходи, не бійся.
На край, каже, йти. <laughs> Не облавиться. Так, ливньовку так пройде.
А ну давай ногою лівою трохи підпихай, щоб швидше розкрутилося. Пальці туди засунь между.
Да, воно було б хорошо. Дуже хорошо.
Так, сьогодні будеш дежурить, ніч прогребать. Ну, вода тече, а так його крутить. От людям забавка.
Але ми їм допоможемо.
До зустрічі. Чекайте нових відео. Всього доброго, будьте здорові.